На п'ятому каналі «Агроконтроль» і сьогодні на контролі таке. Усі видані акти на землю довічні. У розпалі сезон цукроваріння. Безпека продуктів харчування. Переймаємо європейський досвід. На початку наше традиційне опитування. Сьогодні воно звучить так. Коли, на вашу думку, доцільно вводити ринок земель? Кінець 11-го року, початок 12-го, кінець 12-го, початок 13-го року. Оберіть правильний варіант. Ну а результати ми подивимося вже наприкінці цього випуску. До інших подій. Законопроект про ринок земель зможе поліпшити життя селян, а його прийняття дозволить перейти на новий якісний рівень роботи над земельним законодавством. Перед другим читанням у документі врахували всі занотовані думки та побажання тих, хто безпосередньо працює на землі. Зокрема, знизили позначку максимальної площі продажу землі в одні руки чи не у п'ятеро. До того ж, нижній поріг цін на землю перші 5 років після скасування мораторію на продаж сільгоспземель запропоновано встановити на рівні нормативно-грошової оцінки цієї ділянки, що з 1 січня складатиме 20 тисяч гривень за гектар, а в наступні 5 років не нижче експертно розрахованої ринкової ціни. Крім того, не оминули увагою і проблему кредитування. Так, фермерське господарство у разі потреби матиме змогу закладати свою землю і через земельний банк, який буде створено до кінця року, а також одержувати дешеві кредити.
І сьогодні вже більше 20 років Україна в стані невизначеності. Землю поділили на паї, видали державні акти. І сьогодні не зрозуміло, що в нас робиться. Тому держава повинна зробити логічне завершення земельної реформи.
Прийняття закону про ринок земель, якщо брати сільське населення, стосується декількох сфер. По-перше, в селі знаходяться потенційні продавці і покупці. Продавцями виступають власники земельних паїв, власники присадибних ділянок, а покупцями виступають в тому числі ті самі фермери.
По суті, ринок землі має бути. Він повинен бути, не може бути власність, яка не може рухатися. Людина живе, людина міняється, в людини 60, 70, 80, 100 років. Ну а в 130 років проживши, треба ж комусь передати його, цей кусочок землі. А законодавство, як його передати, немає, тільки в спадщину. Не всіх є спадщина, не всіх є така можливість. Тому я думаю, що ми саме повинні працювати таким чином із громадськістю, з нашим народом України, який би зрозумів, що йому не подають якийсь знову ерзац, який принесе знову якусь шкоду, але ця шкода буде потім згадуватися кимось, от ми зробили помилку.
У земельних питаннях ми помилки не маємо права допустити.
Президент поставив чітку позицію – завершити земельну реформу таким чином, щоб, перше, не обезземелити українського селянина, по-друге, зберегти українське село і третє, замотивувати динамічний розвиток аграрного сектору. Прийняття закону про ринок землі не рівняється обов'язковому продажу, а навпаки, зробити землю таким предметом власності, щоб вона давала тобі можливість капіталізуватись, давала можливість вільно рухатись, давала можливість працювати і в кінці кінців давала можливість отримати задоволення.
Кожній тварині по паспорту, а фермерським господарствам підвищення конкурентоспроможності. В Україні на вимогу часу та завдяки діям Міністерства аграрної політики та продовольства, також Державної ветеринарної служби запрацював єдиний державний реєстр тварин. Наразі першопрохідцями стали три області – Київська, Волинська та Донецька. Там упродовж цього року районні лікарі ветеринарної медицини були підключені до реєстру тварин. Вони мали доступ до інформації щодо ідентифікації, переміщення та забою худоби. Крім того, працівників цієї галузі оснастили всім необхідним устаткуванням. Також з ними було проведено і навчання основам роботи з програмним забезпеченням реєстру тварин. Як повідомив агроконтролю перший заступник голови Держветфітосанітарної служби України Володимир Горжеєв, грошову допомогу на впровадження проекту надала продовольча та сільськогосподарська організація ООН ФАО. Адже створення єдиного органу по контролю за безпекою продуктів харчування в особі Державної ветеринарної та фітосанітарної служби нададуть можливість Україні досягти безпечності та відстеження продукції тваринництва згідно з вимогами Євросоюзу та міжнародними зобов'язаннями держави в аграрному секторі щодо вступу до СОТ. Окрім цього, створення єдиного державного реєстру тварин зменшить вартість ідентифікації худоби удвічі.
Введенням ідентифікації чітко під ветеринарну службу сьогодні можемо сказати, що ми можемо повністю проконтролювати тварину від народження до забою або від народження до загибелі, якщо таке буває. І в процесі її життєдіяльності тварини ми можемо бачити, який у цієї тварини фізіологічний стан щодо здоров'я. Це база, яка буде постійно використовуватися для контролю безпечності харчових продуктів.
Хороші умови влітку і розширення площ під цукровий буряк в Україні дозволяють очікувати відмінний урожай цукрових буряків. За даними Мінагрополітики, посіви під буряком цього року виросли до 540 тисяч гектарів або на 10% більше, ніж торік.
Погодні умови і достатні інвестиції у вирощування дозволяють очікувати середню врожайність буряків в Україні на рівні 345 центнерів з гектара. Очікуваний урожай буряка може становити 17,6 мільйона тонн. На переробку піде близько 16,4 мільйона тонн цукрових буряків. Показники заводів з переробки вже дозволяють розрахувати на середній по Україні вихід цукру з корнеплодів у розмірі не менше 13% за весь сезон. За прогнозами експертів аналітичного центру «Університас», цьогорічне виробництво цукру в обсязі становитиме 2,1-2,15 мільйона тонн. Переорієнтація частини харчової промисловості з білого цукру на патоку і сиропи не дозволяє сподіватися на істотне зростання споживання в Україні. Надмірне виробництво, великі перехідні запаси і слабкий попит приведуть до зниження середньорічної ціни на цукор в Україні в 11-12 маркетинговому році на 25-26% до 6050-6100 гривень за тонну, так вважають фахівці. У розпал переробки буряка, кінець жовтня, початок листопада, імовірне просідання оптових цін до 5850-5900 гривень за тонну. За іншим сценарієм, якщо в сезоні, що почався, не буде імпорту цукру сирцю за квотою СОТ, то, ймовірно, підвищення розрахункових середньорічних цін до 6700-6750 гривень. Перший масований продаж цукру і різке зниження цін очікується до кінця листопада, початку грудня поточного року.
На сьогоднішній день аграрний фонд активно формує, завершує формування тих проектних, прогнозних показників і балансів, які необхідно сформувати аграрному фонду, в тому числі і круп'яних, в тому числі і масла вершкового на внутрішньому ринку. Також ми закупили цукор для того, щоб в певній мірі якось зняти надлишкове виробництво цукру, щоб стабілізувати ціну, щоб ціна залишилася привабливою для сільгоспвиробників. Тому що ми плануємо в наступному році збільшити площі під посівом цукрового буряку на 10% ще.
Сьогодні можна сказати, що завод працює стабільно, має високий вихід цукру, а також самої високої якості. Безперечно, Україна буде забезпечена цукром, тому що в цьому році гарний урожай, висока дигестія, гарний вихід цукру і, звичайно, Україна буде забезпечена.
Українці мають довічні акти на землю, так звані жовті 2002 року, сині та зелені документи на право власності на землю, які були видані раніше і надалі залишатимуться дійсними. Головне, кажуть у профільному відомстві, земельній ділянці необхідно присвоїти кадастровий номер. Наразі ця процедура платна. Проте вигода та зручність від цього населення може відчути при транзакції землі. Адже перепродаж або дарування відбуватиметься за спрощеним механізмом.
Зокрема, людина може не отримувати нового акту, достатньо печатки нотаріуса та реєстрування права службами Укрреєстру без звернення до територіальних органів Держкомзему. Крім того, з 1 січня 2012 року поряд із державним актом треба отримувати в Укрдержреєстрі і витяг про державну реєстрацію відповідного права. А от з 1 січня 2013 року державні акти на землю видаватися не будуть. Замість них впровадять витяг з державного кадастру про те, що земельна ділянка є зареєстрованою.
Всі акти, в який би час вони не видавалися, за якою формою би вони не видавалися, вони назавжди залишаються чинними. Більш того, хочу підкреслити, що не тільки акти на право власності на землю залишаються чинними, залишаються чинними також і відповідні акти на право постійного користування, відповідні договори оренди, відповідні ще інші якісь правовстановлюючі документи, які видавалися навіть ще до початку земельної реформи. Така позиція, вона підтверджена рішенням Конституційного суду і не може бути змінена навіть законом.
Українські виробники вина довели відвідувачам першого фестивалю вина «Вайнфест», який відбувся у Києві у виставковому центрі «Київ Експо Плаза», що вино вітчизняного виробництва не поступається напоям іноземних шато. Урочисте відкриття зібрало провідних виноробів та виноградарів з усіх куточків країни, а також дистриб'юторів, постачальників продуктів виноробства та всіх справжніх поціновувачів цього вишуканого напою. Продемонструвати своє вміння приїхали більше 50 компаній з України та 7 інших країн. На території 1000 квадратних метрів відвідувачів зустріли безліч сортів виноробної продукції та їх автори, пропонуючи не лише знайомитися з асортиментом, а й спробувати вишуканий напій. Стрічку, яка ознаменувала відкриття винного фестивалю «Вайнфест», разом з організаторами перерізали представники Міністерства аграрної політики та продовольства України та Посольства Німеччини. Окрім святкового старту, в перший день роботи виставки відбулася ще одна непересічна подія – створення найбільшої винної етикетки України, яка потрапила у Книгу рекордів держави. Програма виставки включила в себе дегустації вин і коктейлів, бармен-шоу, майстер-класи від видатних кухарів світу, музично-театральні перформанси, кінопокази, школу виноробства, арт-галерею та розіграш призів.
Мы поняли, что мы выбрали правильный формат. У нас много зарегистрировано не только потребителей, но и специалистов, чего мы не ожидали, потому что формат был практически рассчитан на потребителей. Но ввиду того, что, видимо, нашим специалистам не хватает форматов подобных, они очень интересуются, и по посещаемости мы можем с уверенностью сказать, что и специалисты нас посетили. Нами было задумано очень много мероприятий. Каждый день это отличные от предыдущего дня мероприятия. Вот любой человек, который хотел бы приобщиться к культуре винопития, к виноделию, узнать что-то про украинское, про французское виноделие, у них была возможность такая. Мы будем развивать Тематику и все то, что мы задумали в следующем году, можно с уверенностью сказать, что фестиваль вина Вайнфест будет главным событием года.
Одним із найбільш популярних стендів серед відвідувачів фестивалю був стенд Дому марочних коньяків «Таврія». Гості з радістю куштували ординарні та марочні коньяки, які давно завоювали довіру та визнання багатьох, і пробували нові ексклюзивні коньяки, а також дізнавалися про традиції, особливості виробництва та майстерність споживання коньяку. Сьогодні дом марочних коньяків «Таврія» визнаний не лише на теренах України, але й далеко за її межами. Про це свідчать численні нагороди – золото, медалі, гран-прі та дипломи багатьох міжнародних дегустаційних конкурсів. Усього за період з 1970 по 2010 рік більше 240 медалей. Успіх дому марочних коньяків «Таврія» у багаторічному творчому освоєнні вітчизняного і зарубіжного досвіду виноробства з постійним застосуванням передових технологій.
Дом марочных коньяков «Таврия», кроме своей ориентации на классическое производство, является на самом деле современным инновационным предприятием. В данный момент Дом марочных коньяков «Таврия» приобретает линию розлива новую, везет ее из Италии, монтирует, и буквально через месяц мы будем производить продукцию в больших объемах с более высоким качеством. Это линия, которая будет оформлять две наши новые торговые марки. Торговая марка «Жатон», которая вышла совсем недавно, и новая торговая марка «Таврия Премиум».
На сьогоднішній день «Таврія» займає лідируюче місце серед виробників престижних колекційних і марочних коньяків в Україні. Компанія виробляє широкий асортимент натуральних виноградних вин і коньяків, створених майстрами виноробства з багатим досвідом і знаннями традицій. Коньяки і вина компанії «Таврія» користуються попитом у Росії та Білорусії. Вже протягом декількох років компанія здійснює постачання вин і коньяків до Іспанії та Франції. При цьому якість продукції підтверджується сертифікатами ЄС. Продукцію «Таврії» відзначили й за океаном. Незабаром вона з'явиться на ринках Канади і США. Можливо, мало кому відомо, але крім коньячного виробництва, компанія «Таврія» сьогодні займається виноробством, виноградарством і садівництвом.
В этом году мы собрали 11 тысяч тонн винограда. У нас сейчас подходят к плодоношению постоянно молодые виноградники. В следующем году наши планы на 15 тысяч тонн. Все виноградники под капельным орошением. Это означает, что нам не страшна ни засуха, ни какие-то природные катаклизмы.
Наразі розроблена та успішно реалізовується програма нарощування сировинної зони. Вирощується 30 сортів винограду, завезені саджанці елітних сортів з Франції, діє власний розплідник, запроваджені суперінтенсивні посадки винограду за євростандартами, системами краплинного зрошування і системою фітомоніторингу. Завдяки цьому продукція підприємства відрізняється унікальними якостями і неповторним букетом. Контроль за якістю – ще один з етапів роботи, якому тут надають надзвичайно важливого значення. Дом марочних коньяків «Таврія» постійно веде пошук нових технічних рішень і розробку нових видів продукції. У 2011 році була випущена лімітована серія від торгової марки «Алекс» – коньяк «Алекс Гранд Турізмо». Це коньяк для тих, хто прямує до перемоги, для кого життя – це пульсація адреналіну в крові. Це смак дорослих розваг, який торгова марка «Алекс» надає усім молодим духом з 2003 року.
На честь засновників виноробства в регіоні в 2011 році асортиментний ряд розширився за рахунок лінійки коньяків «Жатон» 3, 5 і 8-річної витримки.
Дом марочных коньяков «Таврия» в данный момент выпускает 4 торговые марки. Основная наша торговая марка – это торговая марка «Таврия». Это для всех слоев населения. Еще одна наша торговая марка – это торговая марка «Георгиевский» для сильных духом, для мужчин. Совсем недавно мы выпустили в начале этого года торговую марку «Жатон». И четвертая наша торговая марка, первый и единственный коньяк в стиле фьюжн в Украине, торговая марка «Алекс», которая спонсирует все битвы барменов, соревнования барменов, которая создана в первую очередь для употребления в клубах, в ресторанах. Продукт унисекс, европейский продукт. Все, кто так или иначе попадает на Таврию, когда попадают к нам в зал дегустации, видят там Алекс, удивляются, никогда не думали, что в Новой Каховке коньячный завод производит такой уже знаменитый и достойный бренд.
Виставка явище унікальне. В межах виставки багато вітчизняних компаній намагаються співпрацювати або знаходити собі партнерів як за кордоном, так і в межах нашої країни. Це обмін досвідом. По-перше, загал дізнається багато про нові технології, про техніку, про нові можливості. Покупці отримують повну інформацію щодо товару, щодо нових технологій, які є сьогодні на ринку. Тому даного роду заходи, вони надзвичайно популярні в нашій країні, про що свідчить та кількість виставкових заходів, які проходять на терені нашої країни майже у всіх куточках її. Підприємства, які приймають участь в виставках, вони мають шанс стати успішними, вони мають шанс залучити додаткові інвестиції, вони мають шанс знайти якомога більше своїх покупців.
На сегодняшний день у нас экспортный потенциал в аграрном секторе среди стран товарооборота, как раз среди стран Причерноморья, составляет 35%. Это достаточно много, это третья часть, и здесь перспектива как раз взаимной торговли. А что касается будущего, я думаю, что я заинициировал идеологию создания мониторингового центра причерноморских стран по производству сельскохозяйственной продукции и по потреблениям продуктов питания. Это очень важно, это даст возможность нам и сбалансировать производство, и гарантировать продовольственную безопасность, и минимизировать ценовые колебания, которые могут возникать по тем и другим причинам.
Органічна продукція знову в моді. Давайте подивимося, що таке органічна продукція в американському розумінні. У США кожен продукт, який претендує на право офіційно називатися органічним, повинен отримати сертифікацію тамтешнього Міністерства аграрної політики на федеральному рівні.
Умови, які мають бути виконані для цього, такі. По-перше, як мінімум останні 3 роки на території, де їжа претендент і або її складові вирощуються, не повинно бути застосоване ніякої хімії. За цим стежать 3 роки і за це платить фермер-виробник. По-друге, земля для вирощування ніколи не відносилася до заборонених територій тощо. Сертифікації передує комплексний аналіз ґрунту, повітря і води. Чим неорганічна їжа гірше? Незважаючи на те, що дози токсичних і потенційно біоактивних компонентів в таких продуктах відповідають стандартам безпеки, вона може вирощуватися прискореними темпами, тобто із застосуванням прискорювачів, гормонів росту, різних добрив, що не дають можливості формуватися усім нутрієнтам, вітамінам і знижують іноді в рази харчову цінність продукту. Щоби уникнути хвороб, тваринам згодовують антибіотики, а рослини живлять пестицидами та гербіцидами, які в кінцевому рахунку потрапляють в організм споживача, не кажучи вже про те, що це ще більше знижує харчову цінність продукції. І наскільки затребувана в українських громадян органічна продукція і чи готові вони витрачати більше, але за здорову їжу? Ось що ми почули на вулицях Києва.
Певно, взагалі зараз немає чистих продуктів ніяких, тому і стараєшся якось більше, щоб менше було тої хімії. То може, якщо воно навіть дорожче, то може його трошки менше взяти, але воно знає, що воно чисте.
Органическое — это живое, как-никак, и химии меньше. Химия и так сейчас везде в продуктах. Так что я считаю, что лучше все-таки для здоровья органическое. Здоровье, по-моему, стоит нормальных денег, так что я считаю, что все-таки лучше здоровье. Здоровье надо беречь.
Стараемся понатуральнее взять, конечно.
Ну а зачем мне тратить свой желудок, мучить там чем-то там еще?
Перед тим, як оглянемо найцікавіші публікації в аграрній пресі, відповіді на запитання сьогоднішнього випуску. Коли, на думку громадян, доцільно вводити ринок земель? Відповідь отримана на основі нерепрезентативного опитування, проведеного серед читачів порталу «AgroNews». Отже, бачимо такі результати. Кінець 2011 року – 20%, початок 2012 року – 11%, кінець 2012 року – 18% дописувачів так вважають, початок 2013 року – 51%. Загальна кількість голосів – 267. Отже, на черзі огляд преси аграрного змісту.
Виходить у світ 11-й номер журналу «Зерно» українського видання, яке відоме не лише в Україні, а й за її межами у Росії та Європі. Ще не всіх олімпійців Україна знає в обличчя. Юрій Лисак, головний агроном відомої агрокомпанії з Харківщини, виборов перше місце на міжнародній агрономічній олімпіаді у Москві, випередивши за рівнем знань десятки кращих агрономів з багатьох країн. В інтерв'ю журналу переможець розповідає про унікальні технології, які застосовуються сьогодні у господарствах України. Зокрема, вітчизняні аграрії здатні отримувати надвисокі врожаї, не обробляючи ґрунт.
Мінагрополітики продовжує розвивати спортивну культуру на селі. Новини України повідомляють про те, що за ініціативи міністра аграрної політики та продовольства України Миколи Присяжнюка в СМТ Ворохта Івано-Франківської області розпочалися перші всеукраїнські спортивні ігри на краще спортивне село, присвячені Дню працівника сільського господарства. Участь у заході взяли команди сільських територіальних громад з усіх областей України та Автономної Республіки Крим. Ігри відбулися за підтримки Івано-Франківської обласної адміністрації. Організатор – Всеукраїнське фізкультурно-спортивне товариство «Колос». З початку сезону Україною було експортовано майже 5,5 мільйонів тонн зернових. Це означає, що обсяги відвантаження зерна за кордон нарешті почали перевищувати показники минулого року. Портал головних новин аграрного бізнесу «AgroNews» повідомляє, що темпи експорту зерна з України, які в цьому сезоні значно відставали від результатів 2010 року, нарешті наздогнали і перегнали обсяги торічної торгівлі. Надолужити згаяне в перші місяці сезону вдалося завдяки активізації експорту кукурудзи. Так, з початку сезону через Україну відвантажено понад 1,3 мільйони тонн кукурудзи, що в 2,5 рази більше, ніж аналогічний показник минулого року. Експорт пшениці поки приблизно відповідає торічньому – 2 мільйони тонн. Чому не орати? Практичний посібник аграрія журнал «Агроексперт» розповідає, що господарство, обираючи систему обробітку ґрунту, має зважати на наявні умови, аби вирішувати проблему на тривалий термін. Австрійський агроконсультант Йоган Тацберг на сторінках видання вказує на плужну підошву як одну з причин за низьких урожаїв. Як може допомогти глибокорозпушувач і що отримує ґрунт після його застосування, читайте у свіжому номері «Агроексперта».
На цьому все. Наступний «Агроконтроль» дивіться уже наступного вівторка на П'ятому каналі. Також нас можна бачити на головному порталі новин аграрного бізнесу AgroNews in UA. На все добре.